Як проходить навчання ведичної астрології в мене на моїх курсах? Значить, працюємо ми, ну, зараз, особливо під час війни, працюємо онлайн. От, да? Значить, заняття проходяться в Zoom. От, коли людина хоче додатися, я формую группу. Наразі найуспішніше, то, що нам давалося, це є Telegram. От, там переписка у нас, ну, вже просто налагоджено все там є, от, тобто є це все в Telegram. От, значить, ми вчимося в Zoom, так, переписка вся в Telegram. Якщо ви заходите в групу, наприклад, це 28 група, значить, вся переписка йде тільки в 28 групи. Вона має певну назву, певну емблему, певний символ. Все, ніяких додаткових груп не створюється. Я категорично забороняю створювати ще якісь додаткові групи. Тому що вже був такий досвід, там починають скидувати, що попало, я процес не контролюю і не знаю, що там робиться. Тому є тільки група в Телеграмі, одна єдина. Хочете спілкуватися з іншими людьми, будь ласка, знайомтеся один з одним, спілкуйтесь, це дуже важливо. Спілкування – це надзвичайно важливо, да, тому що, ну, коли ви сидите, хтось щось там сидить, ви нікого не знаєте, це один формат. Ну, коли ви прийшли, чому я кажу, люди заходять як учні, а виходять уже як сім'я. Всі знають один одного, є якісь там проблеми, які обговорюються і так далі, тоді, відповідно, вже люди відкриваються один перед одним, ну, більш тісний контакт стає, і, відповідно, ближчі стосунки, ну і краще люди сприймають цю інформацію. Далі, проводжу в основному заняття онлайн, але я відкритий також до офлайн. Тобто, якщо будуть бажаючі, я сам знаходжусь в Білій Церкві. У мене була група 26 людей в Білій Церкві, ну, тобто ми зібрали, домовились в бібліотеці, вони там здавали нам приміщення, ну, потім почалось там відключення світла, нам прийшлось перенести це онлайн. Да. Тому кажу, ну, зараз йдуть ну, в основному заняття онлайн. Якщо ж є бажання проводити офлайн зустрічі в Білій Церкві до Києва, ну там, чи до Києва, наприклад, я до Києва живу 100 кілометрів, то до Білої Церкви це недалеко. Ну, тобто, якщо є бажання, збереться велика група, я готовий їздити в Київ, хочете, приїжджайте до мене сюди в Білу Церкву. Живі зустрічі, звичайно, це найбільше, найкраще і найцінніше. От також в Білій Церкві я пропрацьовую таку справу для того, щоб збирати людей, так, от, щоб ми проводили зустрічі живі прямо в Білій Церкві. Ну, плани є, ну, ще раз кажу, війна дає про себе знати. Так що таке. Тобто найкращий варіант – це, звичайно, живі зустрічі, живі контакти, живе спілкування. От зараз ми трошки, ну, не так все йде за планом, тому працюємо онлайн. Так що таке, да. Вроді би все, питання відповів. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, запишу наступні відео, відповім на ці питання. До зустрічі на навчанні ведичної астрології.